Ти знаєш Україну прекрасною, яскравою, неповторною, сильною. Проте, чи знаєш ти її іншу сторону, іншу сторону? Сторону, яка ховає моторошні легенди і темні історії. Місця, які лякають навіть скептиків. Україна приховує десятки таких локацій. І сьогодні я проведу вас туди, де час зупинився, а містичні історії оживають. Дві локації, дві неймовірні українські історії. Кожна з них приховує щось набагато страшніше, ніж просто легенда. Чи готові ви заглянути в темряву разом зі мною? Мене звуть Темнолов, і я вітаю вас на своєму каналі. Тут я буду досліджувати загадкові, таємничі і паранормальні явища, які дуже важко пояснити логічно. Тож робіть звук гучніше і приготуйтесь до наймістичнішої подорожі України. Давайте розбиратись. Ви коли-небудь відчували холод по спині, заходячи в певне місце? Нібито хтось або щось за вами спостерігає. Існує теорія про те, що місця можуть зберігати сліди минулих подій, трагедій, страху, болю. Такі місця завжди в центрі уваги науковців, і іноді їм вдається зафіксувати таке, що викликає дуже багато питань. На цьому знімку зображення людини через тепловізійну камеру. Тепловізори – це технологія, яку зазвичай використовують для полювання, військових операцій, рятувальних місій та навіть енергетичних аудитів будівель. Вони допомагають бачити те, що невидиме для людського ока – інфрачервоне випромінювання. Однак дослідники часто використовують тепловізори, щоб зафіксувати аномальні температурні зміни у місцях, які мають трагічну історію. Доктор Баррі Таф, відомий парапсихолог, дослідив понад чотири тисячі вісімсот випадків, пов'язаних з полтергейстами та іншими аномальними явищами. Він використовував у своїй роботі тепловізори. І знаєте, що він виявив? В місцях, де відбувались вбивства, температура падає без жодного логічного пояснення. Чи це просто природне явище, чи, можливо, хтось або щось залишається там навіть після смерті?
Марк Кайс, директор паранормальної асоціації Пенсільванії, провів численні дослідження і знову та знову стикався з тим самим явищем – раптові, різкі перепади температури, які неможливо пояснити природними факторами. Він виявив так звані холодні зони, з'являються посеред приміщень, де немає жодних джерел охолодження, а також гарячі точки, фіксуються там, де за логікою має бути рівномірна температура. Деякі вчені намагаються пояснити це протягами або ізоляцією будівель, але є місця, де всі ці фактори були виключені. І там, у повній темряві, тепловізори продовжують фіксувати невидиму присутність. А тепер уявіть собі місце, де холод пробирає до кісток, навіть якщо навколо немає жодного подиху вітру, а тепловізійні камери фіксують загадкові гарячі та холодні плями, там, де їх просто не може бути. Сьогодні ми разом заглянемо в таке місце. Але будьте обережні, якщо відчуєте раптовий холод за спиною. Найбільше аномальних коливань тепловізори фіксують в місцях, де температура сягала свого максимуму – покинутих крематоріях. У світі є декілька крематоріїв з дуже моторошною історією. Дессау, Німеччина. Збудований у тисяча дев'ятсот десятому році, функціонував до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. За цей час тут було кремовано понад сто тисяч тіл. Сьогодні будівля стоїть покинута, зберігаючи сліди минулого. Старі урни, номери, документи та навіть особисті речі. В цій порожній будівлі люди відчувають невидиму присутність. У дві тисячі дванадцятому році крематорій відвідав австрійський режисер Ніколас Гайергальтер. Під час знімального процесу команда фіксувала різкі температурні перепади без жодних логічних причин, а ще запах. Важкий запах попелу та горілої органіки. Його описують як застиглу смерть. Кислий, густий, ніби ввібрався в бетон і цеглу. Ці відчуття особливо сильні в залах, де проводились прощальні церемонії. Крематорій Освенцима, Польща. Один з найвідоміших крематоріїв розташований у концентраційному таборі Аушвіц, де під час Другої світової війни були знищені мільйони людей. Крематорій у головному таборі частково відновлений до автентичного вигляду. Там навіть знаходиться реконструйована газова камера. Саме біля неї відвідувачі фіксують різкі падіння температури і відчуття холодних плям.
На фотографіях, зроблених там, з'являються незрозумілі світлові плями, тіні та ореоли. Ці явища не мають технічного пояснення, і деякі дослідники вважають їх проявами надприроднього. А наймістичніше в цьому всьому – це те, що подібна паранормальна активність фіксувалася зовсім поруч з нами, в покинутому крематорії у місті Дніпро. Прекрасне українське місто сили й течії, де індустріальні краєвиди зустрічаються з простором річки й небес, приховує одну дуже темну локацію. Вперше про будівництво крематорію в Дніпрі заговорили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Усі дозволи були отримані, документи підписані, а плани чітко окреслені. Будівництво мало завершитися за п'ять років, і на саме приміщення, розташоване неподалік житлового масиву «Перемога чотири», виділили майже два мільйони доларів, величезну суму за тими часами. Печі вже були закуплені і, здавалося б, ніщо не може завадити будівництву. Але це лише здавалось. Вдень будівництво йшло за планом, але вночі тут відбувалось щось незрозуміле. Сторожі чули кроки у темряві, відчували на собі чийсь холодний погляд, хоча місце було абсолютно безлюдним. Звичайно, спершу ніхто не сприймав це всерйоз, адже деякі люди схильні надумувати собі страхи. Однак саме тут, в цій історії, відбувається дуже дивний поворот. Чутки про аномальну славу крематорія почали ширитися. Саме сюди приїздять радянські спецслужби і уфологи. Вони вимірюють геофізичні параметри локації, такі як температурний режим і активність магнітного поля. Саме тоді тут зафіксували загадкові гарячі та холодні плями, там, де їх просто не може бути. До яких ще висновків тоді дійшли, досі невідомо. Однак саме після цього візиту дослідників фінансування проєкту раптово припинили. Можливо, для цього були об'єктивні економічні фактори, а можливо... Хоча будівля була зведена вже майже на сорок відсотків, роботи зупинили. Офіційно печі передали до крематоріїв Києва та Харкова. Велике будівництво перетворилося на покинуту недобудову. А тепер дуже важливий момент. За технічними характеристиками крематорії будуються без вікон. Тобто уявіть собі величезне приміщення, де немає жодного вікна і панує суцільна темрява.
Сам крематорій виглядає як комплекс із двох будівель. Це місце облюбували безхатьки, а пізніше сатаністи. Найбільше їм припала до душі церемоніальна зала, в центрі якої яма. Саме туди мали опускати покійників. Тут проводилась велика кількість моторошних ритуалів, а на стінах зображені окультні символи. Але навіть не це найстрашніше у цьому місці. Як ви розумієте, крематорій занепав у дев'яностих роках. Саме цей період знаменувався розквітом криміналітету і злочинності. У дев'яностих сюди привозили своїх боржників кримінальні авторитети. Тут із ними жорстоко розправлялися. Тіла викидали на звалище неподалік, яке існує і донині. Під крематорієм довгий тунель. Наразі він завалений цеглою і сміттям, тож куди він веде, залишається невідомим. Що може ховатись в цих темних коридорах? Незрозумілі звуки та постійне відчуття, що за спиною хтось стоїть, можуть налякати навіть найсміливіших. Все залежить від нашої уяви. Проте навіть сталкери побоюються сюди заходити. Цілком можливо, що в тій частині крематорію оселилися безхатьки, а дивні звуки і шуми – це абсолютно закономірно для зруйнованої порожньої будівлі. Але залишається питання, з якою метою сюди приїздили уфологи і що врешті-решт вони тут побачили. А ти вже поставив лайк і залишив коментар під цим відео на підтримку українського Ютубу. Якщо ні, то постав це відео на паузу і зроби це прямо зараз. Адже українська містика варта того, щоб її побачили. Окрім температурних змін, аномальні місця дуже часто характеризуються дивними і моторошними звуками. Константін Раудів, латвійський письменник і парапсихолог, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках проводив масштабні дослідження електронних голосових феноменів І В П. Він записав понад сто тисяч аудіозаписів, багато з яких були зроблені в контрольованих умовах, і задокументував голоси, які, на його думку, належали померлим. Сара Естеп у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році заснувала Американську асоціацію електронних голосових феноменів з метою підвищення обізнаності та стандартизації методів фіксації І В П. Вона розпочала свої дослідження у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році та стверджувала, що записала сотні повідомлень від померлих людей.
Як ви думаєте, в яких місцях найбільше проявляються паранормальні шуми? Найчастіше вони фіксуються там, де за життя дуже сильно кричали, на місцях психіатричних лікарень. Лікарня Денверс, С Ш А, вважається натхненням для американської історії жахів, відомий центр жорстоких методів лікування, включаючи лоботомію та електрошокову терапію. Після закриття у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стала улюбленим місцем для мисливців за привидами. Острів Повелья, Італія, вважається одним із найбільш проклятих місць у світі. Острів слугував місцем для карантину хворих на чуму, а пізніше психіатричною лікарнею. Вона була зачинена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і з тих пір залишається безлюдною. За легендами, головний лікар закладу проводив експерименти над пацієнтами. Тож тепер варто дізнатись про наймістичнішу психіатричну лікарню України. Психоневрологічна лікарня імені Ющенка ніби жива, адже тут навіть у тиші постійно чути дивні шуми. Почала функціонувати у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Наказ про її будівництво видала Катерина Друга, і його виконали найкращим чином. Вважали, що неймовірний краєвид у вигляді хвойного лісу та однієї з найчистіших річок Європи повинні стимулювати одужання пацієнтів. Перші двадцять років з моменту відкриття лікарня процвітала. Однак Перша та Друга світові війни перетворили зразковий лікувальний заклад на епіцентр болю та страждань. Лікарню, де перебувало близько тисячі пацієнтів, дезорганізували. Працювати залишилось всього три ординатори. Під час Другої світової війни німці влаштували тут розважальний заклад, а зрештою – казино. Найстрашніше, психічно хворих людей катували. Був неофіційний наказ коменданта їх просто знищувати. Над ними жорстоко знущалися, утримували у холоді, давали на день не більше п'ятдесяти грам хліба і казали, що достатньо двадцять. Дуже багато людей померло від голоду й холоду. Крім того, над ними ставили досліди. Лише уявіть, їх труїли.
Збереглися записи про те, що одного дня в аптеці при лікарні помітили пропажу ціаністої ртуті. Нелюди знищили особливо жорстокими методами близько вісімсот пацієнтів. Усі вони поховані на кладовищі поряд із лікарнею у братській могилі. Моторошну славу цього місця підкріплювали чутки, що тут на протязі місяця проживав сам фюрер.
Однак ця інформація не є достовірною. Гітлер перебував тут лише проїздом, адже саме у цій психлікарні знаходилось головне командування сухопутних військ Вермахту. А ось у шістдесятих роках тут дійсно працював відомий радянський екстрасенс Анатолій Кашпіровський.
Зрештою, що ж це? Моторошні голоси та звуки, які можна почути у Вінницькій психіатричній лікарні. Це лише гра уяви, навіяна історією будівлі, чи може щось більше? Можливо, це просто відлуння минулого, що зберігається у стінах лікарні. А можливо, це нагадування про те, що історія залишає свій слід не лише в документах. Кожен сам вирішує, у що вірити – у факти чи в те, що виходить за межі раціонального.
Обов'язково напишіть у коментарях, яка локація вас вразила найбільше і чому, а також чи хочете ви побачити другу частину цього відео. Бережіть себе і пам'ятайте, містика навколо нас, варто лише придивитися. Ваш Темнолов.